Всім вітання! Ставимо на паузу, пишемо в коментах, хто вгадав місцевість. Хоча я впевнений, що більшість з вас не вгадала. Ну, а інтригу не буду довго зберігати. Це добра річка, ще одна гарна річка нашої України – Дністер. Дністер. Поправте мене, як правильно робити наголос. Так ось, сьогодні, мабуть, не буде багато риби в цьому ролику, але буде таке коротесенький звіт саме про рибалку на цій річці. Можливо, не в повному обсязі, але що буде, те буде. Дивіться. Попереду вас чекає невеличкий ролик про таку собі невеличку вилазку на Дністер. Криворізьким хейтерам присвячується. А то плавати нельзя, ходити нельзя, де це дозволено, ось вам, будь ласка. Цапель полетів. Да, дно тут дуже багато каміння, навіть не знаю. Тут треба, як з любою водою, розбиратися, звісно. Не все так просто. До речі, вже одного окунця піймали на блешню. Зараз треба спробувати вертушку. Дивлюсь, що щось біля поверхні неначе ганяє. Схоже на окуня. А ну. Так. <laughs> Ай, молодець. <laughs> От так. Спробую мепсик третій номер. До речі, ви бачите, працює поки що залізо. Не так все просто тут. Зараз спробуємо. Звісно, паличка б треба була інша. Щось трішечки полегше. Зараз спробуємо. Де вона?
Тільки щойно в цьому напрямку була покльовочка. Схожа на окунчика. Ну, погода, до речі, якраз на нього. Нема. О. Зійшла. Так що, друзі, не пишіть мені в коментах всяку маячню. Нагнали нам волну.
Тільки що 3-3 було, я, коротше, тягну.
Ось так відпочивають на Дністрі. Йду трохи далі, звідтіля, де купаються. Ну, кажуть, що минулого року тут лелеки. Не знаю, відчутно чи ні. Минулого року тут було міль і можна було вздовж берега ходити. А поки що вода піднялась. Ну, звісно, з якогось боку це і гарно. Так. Ну, поки не розловив я жоден силікон. Аж цікаво. Так, що там? Невеличка затока. Зараз подивимось. Так. О! Який тут для відпочинку. Дивіться, ось він, прямо над нами. <laughs> Красунька. Спробуємо ще тут. Лелека. Не, красунчик. Ось там у нього гніздечко. Можливо, не видно. Малі, видно, видно, да. Екстремальний спуск, щоб ви розуміли. Дивіться, який Дністер. Спуски трохи нагадують, як у Криму. Дивіться, яка красота. <laughs> Да. Дивіться, які кручі он. Ліворуч. І тут ми спускаємося. Треш. Так. Ой, старість не радість. Вона мені треба, оце 50 років. Оце. Скалолазка моя, скалолазочка. Да. <laughs> Як риби хочеться Дністровської.
Так, в кросівках, звісно, було б краще, мабуть.
Дай лапу, лапу треба.
Та хай сипеться, хай присипай.
Та хай сипеться, далі річки не впаде все.
Давай, давай. Тихенько, не спіши. Спішіть нема куди. Зніми другу лапу.
Ага.
Другу лапу зніми.
<laughs> Скалолаз юний.
Тихенько спускайся.
Обережно.
Кинь бутилку ту і кидай сюди, кидай.
<laughs> Кидай все. <laughs> Ой, Дімончик.
Навернусь.
Юний рибак, дивіться.
Придержуйся, не треба на всю катушку, потихеньку, потихеньку. Десь опускайся, присядь, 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 присядь. Отак, воно.
Так, ну ось приблизно місце ловлі. Тут спробуємо по березі переміщуватися, але ж не знаю. Зараз будемо шукати, що тут у нас є. Чи взагалі щось є. Бо там два окунька ми то піймали і все. Палку я змінив на лайтик.
Ти грай назад.
Так, зараз зарядю та будемо кидати. Не знаю, як тут насчет риби, а краєвиди. Насолоджуйтесь разом зі мною. Та то я кажу підписникам своїм і гостям каналу. Не знаю, як тут, що тут з рибою, але природа тут дуже гарна. Ну, знов таки із-за повної води. Трохи ми обмежені тут в пересуванні. Каміння таке гарне. Чого б тут окуню не будь, а? Де ж ти, красунчик ти? Ти ж тут повинен бути. Окунь, судак. Це ж ваші улюблені місця. Що, будемо пробиратися? Так. Каміння неначе не слизьке. Чи виглядить слизьким. Так. Поля. Тут зразу бульки пішов. Глибина тут поруч. Я не знаю, мабуть, метрів 7 точно є. Так. Спробуємо тут. Да, місця гарні. Але з рибою без човна тут, мені здається, важко розбиратися. Скільки тоне? Метрів 10, мабуть. Ну, 7 точно є. 10 грам на лайт тоне півдня.
Навіть окунь мовчить і той. Десь хтось брьохається не поруч. <laughs> Каже, давай, юний блогер.
Доброго дня! Сьогодні на отаку 20-грамовочку спіймав судака.
Пів. Красунчик. Дивіться, яка гарна риба.
Десь, ну, грам, може, 700 кіло, не знаю.
Да, ну 700 є точно. От такі дністровські судаки, да?
Да.
Люті. <laughs> Продовжуй.
Я вже думав включати фрикціон, ну витягнув.
Молодець.
Палка витягнула.
А малька скільки. Це жах просто. Дивіться. Не знаю, передасть камера чи ні, але дуже ось йде, йде, стає і не перестає. Ну, а такого лайна хватає і тут, щоб ви розуміли.
Браконьєрничає.
Ну що, друзі, час завершувати. Що я можу сказати? Можливо, ролик був не такий рибний. А це ж все скоріш тому, що коли ти знаходишся в такій красі, то <laughs> не дуже хочеться навіть і думати про риболовлю. Ось. Спочатку, перш за все, ти насолоджуєшся ось цією красою, цією гарною річкою, цією місцевістю. Бо я вперше тут в районі Кам'янець-Подільська, десь тут неподалік він, саме цей город знаходиться. Отже, ну, який був ролик, такий був. Так що гарно, гарно тут. Ну, це саме <laughs> більше, що сьогодні я змог вполювати на риболовлі. Ось. Ну, а дехто, як ви бачили, везе новичкам, дурачкам і п'яним. Малий у нас новичок.
В разі джигової ловлі я не встиг засняти саме тоді, коли піймав судачка, він був трохи в іншому місці. Тут сильно і не розгонишся по берегу. Ну то таке. Всім не хвоста, не луски, підписуємось на канал. А якщо є десь хтось з тих, хто буває на цій річці, напишіть в коментах взагалі, на що краще ловить, де ловить, коли ловить. Тобто, хоч і знаходиться річка, ну, не зовсім поруч з нами, а, скажімо так, ну, достатньо далеко. Саме оця частина, в якій ми знаходимося. Але ж все одно цікаво, можливо, десь колись і вирвемо сюди, вискочимо. Тому напишіть в коментах, на що краще всього ловить тут, які у вас є, можливо, секрети. Всім не хвоста, не луски, до нових зустрічей. Все, а ми з вами зустрінемось на наших внутрішніх водоймах. Всім пока-пока. Ну і як же без смітників? Місцеві жителі цінують природу. Ну що, друзі, раді вас. Оце ми сюди заїхали, щоб ви глянули. Тільки для підписників мого каналу. Дивіться, яка краса. Вон там кладочки є. Річка Смотрич і Дністер. Ось. Ось, будь ласка, така краса. Тут дивитись можна вічно на таку красу.
А там, может, еще где-то вытекает.
А туди ж десь, ви бачите, вода йде, воно туди.
О.